У нас після аномально спекотного липня в серпні переважала більш така спокійна, комфортна погода з комфортним температурним фоном. І от 30 градусів у нас відмічалося лише буквально там в перші дні серпня. В останні дні з надходженням північних вітрів, які принесли більш холодне повітря, у нас навіть дуже відчутно похолодало. Середній температурний фон знизився і був на 2-3 градуси нижче кліматичної норми, а мінімальні навіть місцями знижувалися до 9 градусів. Холодна температурна аномалія вже відходить, і на черзі в нас знову чергова хвиля спеки. Завдяки домінуванню антициклону і надходженню із південних широт вже добре розігрітого повітря, вже із цих вихідних 17 серпня знову прогнозуємо спеку. Максимальні температури в день 30-34, місцями навіть сильна спека 35, і вночі мінімальні 13-18 градусів. За попередніми розрахунками, така погода щонайменше триватиме 10 днів, ну, тобто до 28 червня. При цьому опади можливі лише в окремі дні і то локально.